Добрий день, дорослі й малята! Запрошую вас у подорож найкрасивішими місцями нашої України, які ми зібрали в одному заповіднику. Нумо, вирушаємо! Ми потрапили в ліс, де нас зустрічають його мешканці. Ми мріємо про чисте довкілля і збільшення популяції різних тварин в наших краях. Подивіться, це ж долина нарцисів. А ми з вами знаходимося в Карпатських горах. Друзі, нумо піднімемось на вершину гори Говерли. Побувавши в Асканії Новій, ми захотіли створити свій заповідник з екзотичними тваринами, в якому можна не тільки спостерігати за ними, а й гратися і спілкуватися з тваринами. Гірські водоспади та моря України надихають нас берегти водойми та їх мешканців. Тому у своєму маленькому оазисі ми зібрали різних мешканців водойм та екзотичних тварин, що полюбляють сонце, пісок та воду. Мандруючи Україною, ми бачили чарівні краєвиди, незайману природу та незвичайних тварин. Іноді навіть забували, що ми знаходимося в Україні, а не в інших країнах світу. Ми мріємо про чисте довкілля і зробимо все можливе, щоб зберегти його для наступних поколінь.